Так, що я хотів, значить так. За ті часи, що там було вкрадено вашою районною радою гроші, 100 тисяч, де взяти тепер 100 тисяч, щоб поставити обладнання.
Про які гроші ви говорите?
Є приміщення, які районної ради на інвалідів, на створення реабілітаційного центру.
Про які гроші ви говорите? Зверніться до прокуратури.
А чого я маю звертатися? Вона вже цим не веде. Пора вже знати, як депутату знати, що прокуратура цих не веде, вона тим більше вас куплена карманна. І на обслузі вас стоїть.
Ви, мабуть, щось заблуждаєте.
Я не заблуждаюся. Ти мені обіцяв реабілітаційний центр, я хочу його бачити.
Ти мені не тикай.
А ти мені не говори. Я знаю добре, як ти мені зустрічав 24-го і попередня сесія 11-го року.
Заспокойся,
Слухай, я не буду заспокоїтися. Ти знаєш, що таке паралізований? І коли не надають допомогу?
я теж тобі співчуваю,
А я при чому, що ти мені співчуваєш? Треба було тут не співчувати, а робити що-небудь.
але не виходь, не виходь.
А не демагогію розводити. Я ж построю, я Гуславський.
Тихо, чого?
Ти ще хуже хуйла ото в Путіна. Мудило районне, а не депутат. І не такий самий голова районної ради був. Хуйлом був. І все життя був хуйло. Ге-ге-ге. Ото тільки маєш, блядь, тільки ржати, курва. Навчився за свої роки мером і тепер цим.